Вітаю! П'ять подій дня, двадцять третє листопада на Tsybulko T V. У світі, де Росія щоранку прокидається з мрією, як би ще раз підпалити щось у себе, де США сперечаються самі з собою, чиїм списком побажання їхній мирний план, а Європа раз раптом вирішила поводити себе як доросла людина, сьогоднішні новини звучать як політичний стендап. Чесно кажучи, сміятись тут треба не тому, що смішно, а щоб не занесло. Подія перша. Європа виставила Америці оцінку два з мінусом, сідай, Трамп, переписуй. Європейські країни представили свій альтернативний мирний план. І що цікаво, цей документ вперше за довгий час виглядає так, ніби його писала не російська делегація у Майамі, а люди, які знають, що таке міжнародне право. Європейський план каже: ніяких обмежень Зе Се У, ніякого нейтрального статусу як подарунка Путіну, ніякої заборони членства в НАТО і головне, Україна сама вирішує, кого запрошувати на свою територію, хоч естонський батальйон, хоч канадську роту, хоч групу бойових фінів на лижах, хоч бойових пінгвінів з ластами. Брюссель не проти. Документ від європейців передбачає негайне припинення вогню, але під контролем США та Європи, а не під диктовку Кремля. Юридично зобов'язувальні гарантії безпеки за моделлю статті п'ятої НАТО, нуль територіальних поступок Російській Федерації, повернення контролю над Запорізькою атомною і Каховською, руїною Каховської ГЕС, репарації через заморожені російські активи, автоматичні санкції проти Росії при будь-якому порушенні. Тим часом американський план, ви пам'ятаєте, обмежуйте армію, відмовляйтеся від території, не вступайте в НАТО і буде вам щастя. Щастя для кого, правда, не уточнили. Але найцікавіше – реакція Пентагону та Конгресу. Там уже вголос говорять. Це був не план США, це був список побажань росіян. Виглядає так, ніби у Вашингтоні стомились від сюрреалізму Віткоффа й компанії. Європа каже, повертаємо міжнародне право. Америка, це хтось інший написав, не ми, Україна, а ми ж вам казали. Подія друга. Марко Рубіо. Пряма мова. План переробимо, можливо, місцями, але Трамп не передумає до обіду.
Після переговорів з українською делегацією в Женеві держсекретар США Марко Рубіо заявив, що мирний план США внесе деякі зміни. Це та сама історія, коли людина приносить вам підгорілу піцу і каже: ми трохи допечемо і все буде нормально. За словами Рубіо, сьогодні були найпродуктивніші зустрічі. А що може сказати дипломат? Переклад: тиск Європи і України нарешті подіяв отвережуюче. Ми працюємо пункт над пунктом. Переклад: пункт про обмеження армії в корзину, пункт про відмову від території в корзину, пункт про нейтралітет в корзину, пункт про повернення Російської Федерації до Великої Вісімки, ну, точніше до джі сім плюс один. Сміттєвий бак біля готелю. Україна і США мають бути задоволені. Переклад: тепер треба повернутися у Вашингтон і пояснити це одному дуже імпульсивному чоловіку, який вимагає схвалення української сторони вже до Дня подяки. Сьогодні цей чоловік розродився тезою про те, що українці невдячні. Ну, про невдячність українців хай розкаже Путіну, а не нам. Що важливо, Рубіо все ще обмовляється про схвалення президентом Трампом, тобто навіть якщо делегації домовляться, останнє слово у людини, чиї рішення залежить від того, наскільки холодний сьогодні буде флоридський вітер. Але сигнал уже є, план Трампа перетворюють на щось, що має хоча б тінь реальності. Подія наступна. В Московії димить. сімдесят п'ять збитих дронів у Росії. Московія знову збила те, що летіло, не летіло і навіть те, чого не існувало. Російські пабліки вибухнули новиною зранку. Шатурська ДРЕС – це прямо в Підмосков'ї у вогні. Там, де електрика, там і пожежа. Російська класика. Астра повідомляє. Був приліт, була пожежа, був ефект, ой, щось згоріло. Міноборони Російської Федерації, як завжди, зайшло з парадного пафосу. Вони заявили про сімдесят п'ять збитих дронів. сімдесят п'ять. Це рекорд. Якщо так піде далі, вони скоро збиватимуть астероїди, тіні е- та атмосферні коливання. Ну і ще звізду смерті, так би мовити. З них сімдесят п'ять, з тих сімдесяти п'яти, тридцять шість нібито летіли над Чорним морем, десять над Кримом, решта, мабуть, падали з полицю воєнторзів Підмосков'ї. Паралельно із ударом по Шатурський ДРЕС перекрили, відповідно, аеропорт Жуковський. Ледь не сказав Зеленський, прости господи. Як завжди, приліт незрозумілого походження, значить дрон збитий. Приліт очевидного походження теж збитий. Пожежа – це провокація, вибух, ну, бавовна, відповідно. Знищена електростанція – планова профілактика. Одним словом, Росія сьогодні перемогла сімдесят п'ять літальних апаратів, з яких, мабуть, штук сорок ще українська сторона навіть не виготовила. Ну, збили авансом. Але електростанція не знала про те, що українські безпілотники – це не качки, що вони прилітають і руйнують електростанцію в Шатурі. Подія четверта. Навіжений Орбан. Угорщина запускає національні консультації, новий сезон серіалу «Брюссель винен у всьому». Угорський уряд запускає нові національні консультації. Їхній, їхній улюблений інструмент маніпуляції, який робить вигляд, що люди щось вирішують, а насправді Орбан сам пише питання і сам же рахує голоси, і потім формує нібито нав'язливу громадську думку. У листах угорцям повідомили про перше, українську військову мафію, друге, про золоті туалети в Києві і третім, про мільярди євро, які кудись зникли. Що цікаво, що сам Орбан – це мафія також. Сєва Могилєвич клятвенно запевняв, що Орбан – самий чесний чоловік в мірі, як кажуть. І все це заради того, щоб пояснити підвищення податків. Але про Могилєвича я не жартую, тому що насправді Орбан виростав політично у зв'язці старих лобістів під ФСБшних угорських і контрольованої ГРУ російським, російської мафії. Отже, все це залякування угорців пов'язано з тим, щоб пояснити підвищення податків, оскільки економіка Угорщини в дуже неприглядному вигляді, хоча насправді є сюрприз. У самих питаннях консультацій нема ні слова про Україну. Бо справжня мета – дискредитація Європейського Союзу, який допомагає Україні. Влада Орбана стверджує, що Брюссель змушує угорців платити більше податків для продовження війни. Брюссель у цей час сидить і дивиться на це з виразом «Вітя, тебе дах поїхав. Що ти знову вигадав», називається. Додамо до цього пам'ятний липневий референдум про недопущення України до вступу в Європейський Союз, де, звичайно, дев'яносто п'ять відсотків угорців були проти вступу України в Європейський Союз. Хто би міг сумніватись, дев'яносто п'ять відсотків, бо ну, менше Орбан не може сам собі нарахувати. Це він так привчає угорців до майбутніх фальсифікацій на виборах. Це рівень підтримки, який не був навіть на північно-корейських виборах. Пропаганда Орбана – це така суміш третєсортного е- вар'єте і поганої карикатури. Але водевілі в Будапешті не працюють, а в угорській провінції водевілі Орбана ще як працюють. Прикро. Ну і подія п'ята. Євробачення вводить нові правила. Тепер голосувати буде складніше, але чесніше. Євробачення нарешті вирішило боротися з тими, що ми всі давно підозрювали. Голосуванням часто керують не фани, а цілі політичні ферми впливу. Нові правила. Обмеження на кампанії з маніпуляціями, заборона рекламних впливових операцій, зменшення кількості голосів з двадцяти до десяти. В півфіналі тепер теж система п'ятдесят відсотків журі, п'ятдесят відсотків глядачів. Журі збільшується до семи людей, двоє з них буде молодь вісімнадцять-двадцять п'ять років. Журі підписують декларації про незалежність. Запускається система технічного моніторингу підозрілих голосувань. Так-так, Євробачення тепер захищатимуть від маніпуляцій краще, ніж деякі країни захищають результати виборів у них. Фіналізуємо. Цей день дуже показовий. Європа тверезіша за Америку, Америка заплутаніша, ніж хотілося б, Росія в своєму традиційному не збили все, що горіло, Орбан у режимі Брюссель винен, а Євробачення – єдиний майданчик, який за останні двадцять чотири години ухвалив щось здорове. І серед усього цього Україна стоїть на своєму. Жодних подарунків агресору, жодних мирів за рах-, за наш рахунок, жодної капітуляції під виглядом компромісу. Дякую, друзі.